Ти тут хазяйнуєш, хазяюшка моя.
Та ти ж був на пасіки, думаю, зараз піду підгодую трошечки курчаток, щоб тобі менше роботи було.
Хорошо, коли запита, не тягай важке.
Та воно не важке.
Іди, я тобі ось допоможу.
Воно не важке.
Та курочки під'їдають, тільки, тільки насипай.
Давай.
Давай, давай. Ти просто розсипеш. Тільки вчора сипав відеречко, запитуєте, багато їдять, Ігор.
Да.
Та як бачите ж, їдять.
Ну, здоровий апетит.
Їх тут он краса. Ну.
Да, здоровий апетит, молодці.
Були були такими курчатами, а вже, вже такі діли. І головне, чистоплотні. Вчора з дружиною отам біля лісниць поприбирали. О, і красота. А, а тут так не засирають. Ну, яєць, яєць, от ви казали.
Да, тут ні, да. Через день одне там було, я вибирала.
Да, отак запитували, як отам, Ігор, препарат, оце Сорекс, як ото, бачите, як засипав, не лізуть, воно все йде в ідеалі. І так воно все є. Сінце, воно все в них.
Водичку тут з поїлок п'ють, то охайно не розливають.
А ті білі, ой, страшне засранці, ой, там капець у них.
Молодці. Шкоду, там вони шкоду роблять. Постійно дергають, вода витікає, заривають, якщо поїлки такі ставиш, вони сіном їх заривають. Та.